Я хочу відчувати цей світ безпечним і хочу бути безпечною для інших людей. І хотілося, щоб це було навзаєм. Вся моя робота полягає у спілкуванні з людьми. Інколи це бувають індивідуальні спілкування, інколи групові, але я потім приходжу додому після спілкування. І я хочу відчувати себе безпечною і для своєї родини. Мене звуть Катерина Гончар, я знаходжуся в цьому прекрасному місті по суботах. Я тут працюю арт-менеджеркою, проводжу заходи для дітей і для дорослих. А найперше за все, я мама і виховую двох чудових підлітків. Я з тих, хто частенько підчитує сайт МОЗ наш український, я в курсі всіх новин, тих, що там відбувається. Також я слідкую по Україні і по світу за своїми друзями, яким я довіряю, які зробили вакцину. І я вірю в те, що тільки колективний імунітет може сприяти тому, що зупиниться хвиля, ми зможемо більш-менш подолати коронавірус. Мій шлях був досить довгий до вакцинування. Я записалася в Дії ще на початку березня, але розуміла про те, що мають першими вакцинуватися лікарі, тому що це нагальна потреба. І чекала, повідомила свого сімейного лікаря про те, що я хочу вакцинуватися. Ну і дочекалася, поки в Слов'янську відкриється вільний пункт вакцинації, записалася телефоном, прийшла на свій час, вакцинувалася, потім почекала запрошення на другу вакцину, і тепер я маю зелений сертифікат. Вакцинувалася ще влітку вакциною СoronaVac. Старша донька в мене за місяць буде вже повнолітньою, і от вона ухвалила таке рішення, що я хочу сама без домовленості піти і вакцинуватися. Тобто, бо процес такий, що маєш зателефонувати сімейному дитячому лікарю, спитати, чи можна, вони скажуть, ну, ми подумаємо. Я на Фейсбуці в слов'янській групі в пабліку спитала, чи має хтось досвід вакцинування саме в Слов'янську дітей підліткового віку. Там було дуже багато різних коментарів, я була налаштована на них, я спокійно це сприйняла, але був один лікар наш слов'янський, який говорив про те, що він планує от буквально завтра вакцинувати свою доньку 12-річну, і потім буквально за пару днів він скинув фоточку, де дитина вже провакцинована. Думаю, окей, значить, вже є початок, ми можемо продовжувати цю традицію. З меншим 14-річним сином в нас була розмова, ми весь час говоримо про ковід, про вакцинацію, про пересування. Він дуже хоче побувати за кордоном. І ми про це весь час говорили, про те, що може бути хвиля епідемії, про те, що вакцинуватися на сьогодні це є правильним. Якось я спитала: Діма, чи хочеш ти вакцинуватися? Він каже, я про це подумаю, подумав, І захотів.
Хвилювання було, а коли вже стався укол, то було вже не так страшно. Якщо говорити правду, то я вирішив вакцинуватися, щоб спокійно виїхати на границю.
14 років, вакцина Pfizer у дитини. Я знала вже побічні якісь штуки, да, там у вигляді, можливо, поболювання руки, там, да, можливо, підніматися температура. Ми це з дитиною обговорили і нам це сказали в кабінеті, щоб ми прослідкували. Все це було. Була температура зовсім невелика, він її майже не відчув. Ручка поболіла там, ну, може, пару днів, але це все витримати можна. Другу вакцину зробила на початку серпня. Цілий жовтень я провела вдома з позитивним ковідом. І я впевнена на 100%, що якби я була не вакцинована, мій позитивний ковід відбувався би не вдома, а в лікарні. Це моя власна відповідальність, це моє власне рішення. І якщо хтось захоче наслідувати, ну, це добре. Якщо у когось інша думка, ну, я її сприймаю. <laughs> От.